Ну що, ти хочеш знати все про все? Звідки і куди ріка тече? Чи може як збудувати дім або значення слів, чи може ти дізнатись хочеш, як витрачати правильно гроші? І ще багато знають у шоу, Ботому, тому скоріш сюди, послухай, що скажу. Ботому це не тільки веселий сюжет, Ботому після нього ти знатимеш все, Ботому всіх довкола клич та дивись, Ботому і йому, і тобі ще кому.
Сава, що нового? Відповідаєш у чат-ботах?
Крихітко, не заважай, багато роботи. О, хтось постукав горішками. Ні, здалось. Потрібно відповісти на всі питання.
Угу.
Тільки не на все готова відповідь. Так, тихо. У нас вхідний дзвінок.
Привіт! А ти знаєш, як розділити мої кошти зі скарбнички з тим, що хочу, і з тим, що дуже треба?
Що це за питання таке?
Угу.
Для чого їх ділити? Чия скарбничка, того і гроші.
Угу. Мені теж цікаво, як можна купити щось, що вартує більше, ніж ти тратиш зазвичай?
Я трачу тільки на те, що потрібно.
Угу. І що, ти не бажаєш ніколи чогось більшого, що за межею твоїх потреб?
Так, хочу дуже багато, але мені ніколи не вистачає. Схоже, це таке хороше питання.
Знаю одну спеціалістку по бажаннях.
Тоді швидше до неї, немає часу на розмови.
Прокинувся вже ранок і смачно потягнувся, умився, з'їв сніданок і гарно одягнувся. Ліжко, подушка, вода, рушник, тарілка і борщ, до яких я так звик. Усе це мені необхідно треба, тому називаємо все це потреба. Коли маєш все, що треба для людського існування, ти прислухайся до себе і впорядкуй свої бажання. Пробуй, щоб вчитися їздити без рук, PlayStation чи краще новий ноутбук, а може нарешті сережку у носі чи пофарбувати яскраво волосся. Про щоб вчитися їздить без рук, PlayStation чи краще новий ноутбук, а може нарешті сережку у носі, чи пофарбувати яскраво волосся.
Саво, кажу, пані Текля знає все про бажання і навіть про майбутнє.
Алло? Так, так. Все буде згідно гороскопу. Лише перекажіть мені гроші на картку. На мою картку. А? О?
Любі мої, яка я рада вас бачити. Що потрібно? Що бажаєте? Мої солоденькі, може, влади чи любові?
Вітаю, пані Текля. Мені влади можна?
А у вас завжди відчинено. Мені немає що приховувати.
До справи. Нам потрібна відповідь на... Е...
Відповідь на питання дитини. Як розділити кошти скарби між потребами та бажаннями?
Ну,
Дорогенькі, ви саме у потрібному місці. Я зараз вам все швиденько організую. Трамбахпух. Бачу багато потреб, та ще більше бажань. Ось ваша відповідь. Ось я бачу вашу відповідь. Але портал зачиняється. Потрібно його підживити, підживити чимось дуже цінним. Ех, чимось дуже цінним. Що у вас є? Може, долари, чи може ювелірка якась, коштовності, може якісь дрібні монети тринадцятого століття.
у мене немає нічого цінного.
Може, старі ікони, намисто теж годиться. Бажано з бурштину. Може, техніка якась, айфони тільки беру.
Сава, ти дай щось.
Криптою можна, ну, немало ще такого.
Мені це видається дуже підозрілим.
Авто тільки не бите. Можна всякі акції, можна ставки і, і багато всього іншого, борги можна.
Та наче нормально. Просто портал зачиняється.
Ну, що у вас є, можна давати, бо портал зачиняється, треба швидше і швидше.
А давай пошукаємо відповідь десь у іншому місці. Чи у когось більш авторитетного, а?
Бо портал зачиниться, і я не побачу вашої відповіді.
М?
Яка ж ваша там відповідь, що ж ви хочете знати, я не розумію, я не розумію. Щось цінне, цінне. О, відповіді, хочу ці відповіді. Та. А де та гуска і той песик? А?
Та, ой, та чуваки, та стійте! Все, що про потреби та бажання, то ж до мене, а? М.
О, цікаво.
Мгм.
А давай послухаємо. Це якийсь, якийсь справжній артефакт.
Сьогодні у нашому шоу Мумія і він Тутанхамон, син Амона з давнього Мемфіса. Йому лише понад три тисячі років. І тема нашого шоу – потреби та бажання.
А хто ви такий?
Чуваки, я фараон, правитель давнього Єгипту, внук Ехнатона. Три тисячі років назад я був найбагатший і наймогутніший на землі.
Ого! А які ваші бажання і потреби були?
Ну, я при владі з восьми років, тож часу я не втрачав. Для прикладу, одразу почав будувати піраміду. Це процес довгий і дорогий. Для піраміди потрібно багато працівників та золота. А для великої багато працівників та багато золота. Моя скарбниця була тільки для основних потреб, для зерна, армії та святкових днів. Тож дозволити я міг собі тільки маленьку пірамідку, що не влаштовувало мене.
Тож мої вихователі, регенти, допомогли мені розділити скарбницю між тим, що потрібно, і омріяною пірамідою. Головна ідея була у тому, щоб більше наповнювати скарбницю золотом. Так, ми визначили три частини. Перша – витрачати на основні потреби, тут довелось трішки менше їсти. Друга – наповнювати скарбницю на запас. Третя – витрачати на навчання та технології. Так ми ставали кращими. І вже через декілька десятиліть у нас був непоганий запас золота для піраміди. І достатньо розумні будівельники своїми пристроями, які допомагали будувати. Так ми стали дуже ефективними. І Єгипет був нагодований і у безпеці. Отже, ми збудували величну піраміду. Так я здійснив своє бажання, чи то бажання мого діда, чи то прадіда. Як би там не було, важливо розділяти скарбницю між тим, що потрібно зараз, збирати на бажання і розвиватись, щоб швидше досягти своєї мрії.
Вау! Це, власне, те, що потрібно. Дякую. Тутанхамон.
Що трапилось? Це був сон чи що?
Поспішаймо. У нас є відповідь.
Хай щастить! І пам'ятайте, ділити можна на три різні частини, залежно від того, які у вас плани. Па-па!
Це дуже корисно розділяти гроші на три частини. Одну на потреби життя, а саме їжа, одяг чи дім.
І не найменшу. От я, наприклад, витрачаю на потреби життя.
Другу зберігати і накопичувати на бажання чи мрії.
Сава, ти так зберігав горіхи минулого року. Тепер знайти не можеш.
Головне, що накопичую. А третю частину витрачати на навчання і інструменти. От мені, наприклад, допоможе сумка для зборів горіхів. Та пройти майстер-клас у летючої білки. Ха-ха-ха.
Летючої? Так це ж до мене. Я летюча професіоналочка від народження.
Ніколи тебе у небі не бачив. А?
Саво, а коли ти встиг записати відповідь? Та не просто відповідь, це ж цілісіньке шоу.
Дякую всім за увагу. Підписки, лайки.
Чому ж ти мені не сказав? Я була зовсім не готова.
Все дуже просто. Ботому!
Ботому це не тільки веселий сюжет, ботому після нього ти знатимеш все. Ботому всіх довкола клич та дивись, ботому і йому, і тобі ще кому.